Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
На Волині розпочалися жнива. У фермерських господарствах та на полях одноосібників збирають озимий ячмінь. В яких умовах жнивують волиняни, яка врожайність цього сезону, чи сприяє погода збору врожаю та чи вистачає робочих рук, дивіться у підсумковому випуску на Суспільному. Керівник обласного департаменту агропромислового розвитку Юрій Юрченко розповів, що станом на сьогодні в області намолотили 5 тисяч тонн озимого ячменю при середній врожайності 52-53 центнера з гектара. Загалом цього року посіяли стільки ж зернових, як торік.
На сьогодні все під урожай у нас йде 280 тисяч гектарів, з яких 140 тисяч – це ярі культури, 140 тисяч фактично озимі культури. На сьогодні сама структура посіву в області, вона вже кардинально не міняється. У нас стандартно найбільша культура – це є пшениця. Пшениця – це не тільки, це продовольча безпека ключове, аграрії це розуміють. В цьому році збільшено посів цукрового буряку. Економіка останніх років показала досить непогані тенденції. Збільшено на 30% до попереднього року посів цукрового буряку. На рівні соняшник і ріпак, і трошки більше сої. Ячмінь традиційно сіється в районі 7 тисяч гектарів.
Волинський фермер Павло Давидюк щороку обробляє 3 тисячі гектарів землі. Зараз обмолочує озимий ячмінь, якого посіяв більш як 200 гектарів. Суспільному чоловік розповів, що зараз в полі працює 5 комбайнів, 2 перевантажувачі, автомобілі. З його слів, одразу після збирання, аби покращити родючість ґрунту, будуть проводити посів сидеральних культур під наступний врожай. Те, в яких умовах відбуваються жнива, коментує так.
В цьому році нетипові, знову ж таки, погодні умови. Була посуха у нас, але зараз уже під час збиральної кампанії почалися дощі, і які нам трішки були змістили збирання озимого ячменю. На жаль, не обійшлось без ексцесів. У нас є близько 60-70 гектарів знищеної сої і близько 30-40 гектарів озимого ячменю. На жаль, дощ був з градом. Ну, але сподіваємося все ж таки, що це не особливо вплине на середню урожайність. Парадоксальна ситуація складається для нас, аграріїв. Наша продукція не вартує нічого, вона є дешева, а інші ресурси дорожчають. Так, наприклад, тиждень чи два тому український виробник азотних добрив підвищив ціну на 1000 чи на 2000 гривень за тонну.
Фермер Ігор Алєксєєв цього року озимий ячмінь зібрав раніше, ніж зазвичай. Про це чоловік розповів нашій знімальній групі. Ми побували у селі Маньків Затурцівської громади і поспілкувалися з аграріями та місцевими жителями.
Це в нас ячмінь, який ми зібрали з цього поля. Зараз будемо його відправляти на аналіз. І відповідно до того класу будемо надіятися, що він кращий, як в минулому році. Будемо чекати хорошої ціни і реалізовувати.
Фермер Ігор Алєксєєв цього року, каже, озимий ячмінь зібрав раніше, ніж зазвичай.
У нас невеличкі площі, 50 гектарів було посіяно озимого ячменю. Його треба збирати, будемо казати так, до дощів. Жара повпливала і ячмені достигли. В середньому у нас в цьому році хороші врожаї, 60-65 центнерів з гектара.
Щороку обробляють понад 500 гектарів землі, каже керівник фермерського господарства. Сіють ріпак, озиму пшеницю і ячмінь, кукурудзу та сою. Через труднощі з реалізацією, говорить Ігор Алєксєєв, зменшили посіви пшениці.
В минулому році дуже погано було з реалізацією пшениці, кукурузи. В минулому році в нас, будемо так казати, соя виручила. Раніше ми возили прямо в Одесу своїм транспортом. На даний момент в зв'язку з війною, то на Одесу не возимо, реалізовуємо практично все на місці.
Зі слів фермера, з початком повномасштабного вторгнення у господарстві мобілізували на фронт семеро працівників. Нині, каже, спеціалістів знайти важко.
Дуже велика складність, тому що в нас одні й ті самі працівники йдуть на посівну, йдуть на збирання, на крупіння, і на комбайн, і на автомобілі їздять. Задіємо резерви з 60+, з якими, ну, треба розуміти, трошки тяжко працювати вже, важкувато. Люди вже в такому віці, в якому вже треба відпочивати.
Ситуація у ці жнива складна, говорить механізатор Сергій Кліщук.
Запчастини під час війни набагато складніше їх дістати. Так само і з паливним мастильним матеріалом все подорожчало. І так само і до війська, знаєте, хочуть і забрати, як теж те саме, що всі, як то кажуть, не будуть воювати, правильно, а є, що треба і хліб вирощувати, і зернові зібрати вчасно. А зібрав вчасно, це є і в країні прибуток. Починаючи від, якщо почнемо період з посівної, тобто оранка, культивація, далі сівба, потім треба закропити і гербіцидами, і пестицидами, тобто підготувати до зими, все внести всі добрива. Далі на ранній весні так само треба підживити це все, обробити так ту рослину, щоб вона дала свій 100% результат. А жнива починаються в нас з червня місяця і аж до грудня.
Тут у нас пшениця посіяна двох сортів.
Зернинка, молочна стиглість. Ще таке зерно буде достигати 3 тижні як мінімум.
Господарює на городі Петро з дружиною. Говорить, обробляє 20 сотих землі, половину засаджує городиною, решту картоплею.
Картопля, морква, буряк, там що ще можуть, баклажани якісь, гурочки, фасоля, все отаке. Во. Ну, правда, я увлікаюся трохи помідорами, то насадив їх. Кавуни сажу теж, увлікаюся багато років. Ростуть, слава Богу. Крупити треба від жука, від фітофтори, від всього треба. Зараз, як один казав, каже, я лучше куплю, мені менше затрат піде, чим тієї картоплі, чим того всього.
Чого садити, раз вигідніше купити?
А чим маю займатися? На пенсії, розрядка якась, і все, ото що тільки ще. А молодь того вже, мені кажеться, і не хоче того всього. Нема кому працювати, нема кому в полі того всього обирати. Всіх позабирали. А кого не забрали, то ті ще поховалися.
Ходи, ходи, маленька, ходи, ходи, ходи.
71-річна Катерина Сідловська разом з чоловіком доглядає невелике господарство. Каже, садять і сіють все, чого потребують.
Пшеничка, от чесник, цибуля, капуста, кукуруза. Все на світі є. Буряк кормовий, гарбуза. Все садимо, а як же? Ми вже похилі люди, по 70 років, то ми вже для себе. Але якщо щось є лишнє, то ще й збуваємо. Дуже дорого все обробляється, дуже. Але що ж, мусимо садити, бо ж їсти то треба.
Не хочеться, щоб воно заростало будь-якими тими.
Юрій Юрченко, керівник департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації, розказав про бронювання аграріїв.
Урядом прийнято ряд рішень, які дають можливість аграріям бронюватися від мобілізації. Які умови мобілізації? Бронювання 50% від військовозобов'язаних і відповідність певним критеріям. Це або мобзавдання, або підприємство має бути визнано критичним для економіки області. Щодо цінової ситуації, зараз з 1 липня піднявся, виходить, акциз на паливо-мастильні матеріали, проте ми спостерігаємо, що на оптові ціни вони тримаються на рівні червневого.
Зі слів Юрія Юрченка, найближчим часом фермери молотитимуть озимий ріпак, далі – озиму пшеницю. Черговий синоптик обласного центру гідрометеорології Василь Климюк розповів, що з 2 по 5 липня область перебувала під впливом холодного фронту з заходу, який приніс дощ, град, грози, вітер та зниження температури до 16 градусів тепла. Чи погодні умови надалі сприятимуть збору урожаю, коментує так.
На вихідних опади припиняться і територія Волині буде під впливом антициклону. Тому у нас очікується південно-східний вітер. Наступний тиждень збережеться тепла, суха погода без опадів, температура сягатиме до 30 градусів тепла.
І це уся інформація на цей тиждень. Маєте новини чи запитання, пишіть нам на електронну адресу, а також читайте новини в усіх соцмережах і на сайті Суспільне медіа. У підрубриці «Топ регіонів» шукайте Волинь. Зустрінемось наступного тижня.